Шановні наші представники місцевого самоврядування, я дуже радий привітати вас напередодні нашого професійного свята і побажати нам всім успіхів. І ще раз хочу подякувати. Подякувати за вашу мужність, тому що залишатись тут сьогодні з дітьми, сьогодні піклуватись про всіх, я не кажу вже про наш соціальний напрямок, про Єлену Петрівну, її команду, яка сьогодні працює. Я не кажу сьогодні і про наших вчителей, наших працівників департаменту охорони здоров'я, наших врачей, наших лікарів, які працюють сьогодні і бачать все це. Але і от все, що ми сьогодні робимо, це заради людей. Тому ми прийшли і працюємо заради людей, для людей. Хто має очі, тот бачить зміни. Хто має очі і порозуміння, надає оцінку. Дякую всім, з нашим професійним святом.
Дякуємо, Геннадію Леонідовичу. Неухильно дотримуватися Конституції України та законів України. Сприяти втіленню їх у життя. Охороняти права, свободи і законні інтереси громадян.